Привіт, я Саша Кольцова, я українська співачка, публіцистка, журналістка, письменниця та ведуча. У цьому відео я розкажу, як інтернати впливають на дітей з погляду психології та поділюсь деякими дослідженнями, які доводять, що інтернати тільки шкодять особистостям дітей і часто роблять їх соціально невідповідними. Пригадайте старенький літній табір, де ви відпочивали у дитинстві. Десь, можливо, в лісі, де такі маленькі дерев'яні будиночки з верандами, у кімнатах по 15 дітей, безлад, але у вас є своя власна тумбочка і всі речі накидані біля ліжка, звалені вкупу. Зранку ви маєте встати і всім загоном йти на зарядку, потім сніданок, бігти на гуртки, і ваш день дуже сильно розпланований не вами. І ті, на кого привезли на цей відпочинок, можуть пригадати, що і почуття журби та суму за батьками та домом. І от уявіть, що вам доводиться постійно так жити, дотримуватись режиму дня, який, можливо, вам не підходить, справлятися з труднощами без підтримки близьких, тому що нема до кого звернутися. Ваш світ обмежився цією територією, однією територією і одними тими ж людьми поряд. Це лише маленький приклад з життя в інституції, і в таких умовах досі виховують десятки тисяч дітей. Дитина втрачає власне я, живе без турботи і любові за фіксованим графіком. І у цій системі можуть не враховувати її особливі потреби, а вони є, як у кожної дитини. У цьому місці, де живуть багато людей, може бути поширено насильство і фізичне, і сексуальне. І подібна ситуація є навіть в країнах, які є набагато більш благополучними, ніж Україна. Отже, як впливає інституційний догляд на розвиток та подальше життя дитини? Життя дітей в інституціях досліджують вже років 100, і доведена шкідливість впливу такого підходу. Це остаточно довела комісія Ланцета у 2020 році. Експерти встановили, що інституційний догляд викликає серйозну затримку розвитку, порушує поведінку, поведінка впливає на соціальні норми їх розуміння, може спричинити і поглибити інвалідність, наражає дитину на всі форми наруги та нехтування, у тому числі на небезпеку торгівлі людьми. Це значно підвищує ризик смертності дітей в порівнянні з їхніми однолітками, які виховуються в сім'ях. Життя в інтернатному закладі має особливо руйнівний вплив на дітей малого віку. За кожні 3 місяці, проведені там, дитина раннього віку втрачає 1 місяць свого розвитку.
Перші 3 роки життя дитини є критично важливими для формування мозку. Розвиток дитини залежить від генів та життєвого досвіду, а також середовища, в якому перебуває дитина. Насамперед, правильного харчування, безпеки, захисту, спілкування, гри – це те, що має бути в дитинстві, також турботливого догляду батьків або людей, які їх замінюють. Іншими словами, це період величезних можливостей, які може бути втрачено назавжди, якщо дитина не отримує любові, індивідуального піклування, необхідних їй для виживання та розвитку. Крім того, вже доведено, що в інституції дитина не вчиться будувати стосунки, це може вплинути на її доросле життя. Коли хлопець чи дівчина будуть пробувати створювати власну сім'ю, вони зіштовхнуться з цими складнощами, тому що часто діти батьків, які виховувалися в інтернатних закладах, ризикують також опинитися в них. Бо виховання в інтернаті – це звична і єдина модель для випускників цих закладів. Варто зазначити, що ситуація ще гірша у закладах для дітей з інвалідністю. Вихованці там часто наражаються на зневагу, суворі форми обмеження, піддаються примусовому лікуванню, тривалий час ізоляції та навіть електрошоку. У 2022 році Парламентська асамблея Ради Європи дійшла висновку, що в інтернатах системно порушуються права людей з інвалідністю. Багато з них зазнають психічного, фізичного, сексуального насильства. Наслідки такого стану справ є руйнівними. Розлука з сім'єю означає, що у дітей не формується прив'язаність. При цьому вплив відсутності прив'язаності є сильнішим для людей з інвалідністю, яким потрібна більш інтенсивна індивідуальна підтримка у навчанні і розвитку. Порушення дітей з інвалідністю навіть загострюються та виглядають більш серйозними, ніж вони є. Надзвичайно поганий догляд в інституціях призводить до серйозного недоїдання або затримки розвитку. Діти з інвалідністю в інституціях фактично повністю виключені з життя суспільства, бо після 18 років їх переводять до закладів догляду за дорослими, і вони не стикаються з реальним життям і не знають, як дати в ньому раду. Якщо ти дитина з інвалідністю, ти маєш ризик залишитися в інтернаті на все життя. Отже, де дитині краще? Сім'я є найкращим місцем для виховання, розвитку і становлення особистості. Це вказано у Конвенції ООН про права дитини, яку Україна ратифікувала ще у 91-му році. І у низці законів нашої країни дитині гарантують право на проживання в сім'ї разом з батьками або в сім'ї одного з них. Це право на піклування батьків. І щоб забезпечити дітей цим правом, в Україні розвивають сімейні форми виховання, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, опіку. Саме під час війни стає очевидною необхідність сімейного оточення для кожної дитини для забезпечення її безпеки і кращих інтересів. Про сім'ю мріють більшість дітей в інтернатах, з якими поспілкувалися представники Української мережі за права дитини.
Вони кажуть: я мрію про великий торт та родину, мрію створити власну ферму та годувати курей, мрію про сім'ю, де я буду мати власний простір, де буду спокійно і вільно відчувати тепло, підтримку, де я зможу відчувати любов і дарувати її навзаєм. Мрію про гарну подругу, якій я можу довіряти. Мрію про халабуду з улюбленими іграшками. Ці фрази були різними, але усіх діти так чи інакше хотіли любові та турботи, хотіли бути вдома з батьками. І ми сподіваємося, що їх прагнення втілити можуть небайдужі дорослі. У нас є поради, як допомагати дітям в інтернаті, і ми розкажемо їх в іншому відео цього курсу.